Вітаю на каналі Pro100nitki. Сьогодні я хотіла б вам розказати про фетровий набір від компанії Bucilla. Цій компанії вже 150 років, понад 150 років. Вона була заснована в 1867 році в Америці, і це сімейний бізнес. Ось такі набори фетрові вони випускають. Розкажу трохи про те, як купити такі набори в Україні. Вони продаються в Америці на сайті 123 Stitch, але, на жаль, зараз немає доставки в Україну, тому треба користуватися послугами посередників. Це буде коштувати 10% від вартості набору, плюс доставка з Америки в Україну і з України там вже по Україні. Значить, оці набори, їх ціна варіюється від 20 до там, 30, умовно, ну так, до 31 там найдорожчий набір доларів, в залежності від дизайну і комплектації. В минулому році я хотіла саме цей набір, його в Україні в продажі не було. В минулому році цей набір, він був, це раритетний набір, він вже давно був знятий з продажу, і його продавали на eBay за $150. Сам набір, не готову роботу. А потім компанія в 2001 році, тут можна подивитися, що тут написано, що це дизайн 2001 року. Просто він виготовлений в 2001, але насправді це дуже такий давній їх дизайн. Вони зробили перевипуск, і зараз на сайті він коштує 29, але там діє знижка, там за $27 можна купити цей набір на сайті 123 Stitch. Хотіла би, ну, покажу, що обкладинка взагалі вона не передає красу цих наборів. У мене вже це третій буде набір. І я покажу готові вже набори цієї компанії, які я відшивала. В чому їх фішка? Ось це також, це дизайн 2006 року. Така ялинка з рухливими іграшками. Вони взагалі спочатку я їх не пришивала, але потім, оскільки вдома кішка і ці іграшки постійно треба було шукати, <laughs> то я їх трохи, ну, так прихватила, пришила пришивні. Бачите, дуже об'ємні виходять роботи, такі багатошарові ці медведики.
Так, я покажу взагалі наповнення, розкажу там фішки, покажу, які інструменти, які додаткові матеріали потрібні для виготовлення цих наборів. От тут я багато чого відступала від власне дизайну, оскільки в наборах тут я додавала канітель, замінювала бісер з набору, додавала там якісь свої. Так, і ще один набір. Це фея солодощів. Цей набір компанія випустила до свого 150-річчя. І такі набори, вони йдуть додатково з фетровою іграшкою, яку можна забрати. Тобто, бачите, такі. Зараз будемо роздивлятися, що, власне, в наборі і що треба. Взагалі, ці набори готові. В Америці продають майстри на Etsy, і вартість їх складає від 130 до 150 доларів. В залежності від складності роботи, від майстерності, тому що тут дуже багато пришивних деталей і ну, можна подивитися, що майстри різного рівня їх виготовляють. Приблизно це в роботі 20-30 годин, це десь 2, ну, 3 дні. 3 дні виготовляють цей такий сапожок. Але це ті, хто вже має там досвід, хто вишиває, тому що, бачите, тут є і вишиті деталі, і багато цих пришитих паєток. Так гарно так на сонечки, мені подобається, як вони грають. Морозивко. Від себе я там також додаю ось там, наприклад, такі додаткові там ключики. Тут змінила, тут паличка, вона мала бути просто виготовлена з фетру. Я її так, у дівчинки волосся також було з фетру, але я його зробила ниточками. Так. Багато чого ці детальки додала. Так, давайте розпакую на набір. Це куріпка на грушевому дереві. Це з релігійною тематикою. Є така пісенька дитяча, як 12 днів Різдва. І вперше її співали, коли була заборонена католицька релігія, і куріпка на грушевому дереві, вона символізує Ісуса Христа. Але просто мені не дуже цікава ця релігійний підтекст набору, а сподобався дуже цей дизайн.
Кажу, що саме в цьому наборі. Багато фетру, нитки, паєтки, це металізована нитка і ще буде бісер. Розпакую, подивимося, що, як робити. Так, от, власне, набір. Окремо спакований бісер, паєтки. Але одразу скажу, що бісер в наборі поганої якості, і я замінюю його на японський. Бісер не калібрований. Ось таких. Зараз, коли буду розказувати про інструменти, більш детально зупинюсь, що робити з цими пакетиками. Нитка. І так, голка. Так, я ще беру додатково голочку, якою я зшиваю, мені такою великою незручно працювати. Використовую 28 номер голочок, такі зовсім малесенькі, щоб акуратно виконати всі ті шви. Так, дивимося. Бачите, тут нанесений контур всіх цих робіт. Так, є інструкція. В інструкції показана послідовність виконання, але просто від себе можу сказати, що дивіться, яка послідовність. Спочатку вишиваються елементи, потім пришиваються ці паєтки, потім елемент вирізається, потім зшивається один з одним. Так, розкажу більш детально про інструменти, які необхідні для роботи з цими наборами. Помилилася, коли казала, що одна голочка, дивіться, тут дві голочки, а от друга, ну, така дуже товстенька для фетру. Я її замінюю. В цих наборах дуже важливо саме якісно вирізати деталі, тому використовую одразу. Спочатку я покажу просто звичайними такими ножичками. Ми вирізаємо. Це у мене лишився клаптик з іншого набору, з фея солодощів. От вирізаємо, наприклад, деталь.
Вони пронумеровані, ви починаєте як такий як слойоний пиріг. Там перший номер, другий, там буде написано. Ось, наприклад, тут мало бути вишиті такі паєтки пришиті. Уявимо, що вони пришиті. Бачите, як воно ми вирізаємо, і ось видно цей чорний контур. Його не має бути видно, тому треба буде його зрізати. І найкраще це робити або такими гостренькими рукодільними ножичками. Бачите, ось цей контур треба зрізати. Якщо не зрізати, то буде дуже його видно на готовій роботі. Можна також використовувати там манікюрні ножиці. Я використовую, бачите, вони з закругленими кінчиками для деяких деталей дуже зручні. Вам просто потрібні такі ножички, які б гарно перерізали кінчиками ниточку. Перевіряємо ножички. Ну, це не дуже гарно в мене. Це краще. Паєтки, як я вже показувала в цьому наборі, ось в такому запаяному пакетику. Треба розрізати і розсортувати. Я користуюся ось такими боксиками. Зручно, тому що іноді беру з собою там в дорогу. І килимочок. Килимочок я висипаю паєтки і працюю на цьому килимочку. Вони не розсипаються, зручно їх брати, підцепляти голочкою. Нитки в наборі розрізані на пасма по метру. Дуже багато їх лишається після роботи. З залишків я потім <laughs> роблю ось такі кутасики. Мені зручно, коли ці нитки сплетені в косу, потім непотрібний колір я собі тут з тої коси достаю. Так, нитки в мене вже готові до роботи. Так вони не плутаються і з ними зручно працювати. Зшиваються дві деталі, зшиваються, наприклад, ці іграшки. Вони будуть зшиватися ниточкою в одне складення, а вже вишивка робиться, ну, в залежності там в два, може бути навіть в три складення. Хочу окремо зупинитися на металізованій нитці. Бачите, видно, що вона вишивається, цей контур, в три складення. Так само в мене було, пропонувалося відшивати в три складення на ось цих іграшках. Але я міняла, змінила цей металік. Бачите, ось такий він тоненький йде. У мене більш товстий.
Ось такий металік. І мені його не потрібно робити там в декілька складень, воно не буде такого розшарування на готовій роботі. І це десь тут ще цей металік на якихось іграшках. На зірці також його видно. Це металік я замінювала на більш товстий. Так, бісер. Бісер — це в наборах така проблема, дуже багато дівчат на нього скаржаться, я його не використовую, тому що він не калібрований, недостатньо блищить. Ну і взагалі не так багато треба якісного бісеру, щоб використовувати це такий якийсь китайський. З того, що потрібно буде купити для цих наборів, це наповнювач. Тому що його, як я показувала, в наборі його немає. Тут лише фетр, голки, нитки, бісер і паєтки. Використовую ось таку вовну. Купляла в екологічному магазині, це замість вати. Ось така вона. Дуже пластична, і нею зручно наповнювати маленькі деталі. Набагато зручніша вона, чим цей хлорофайбер, синтетика. Або можна ще використовувати ось таку вовну для роботи там з набивними тими іграшками. Бачите, ну, трохи інша, але також дуже якісна. Також знадобляться канітель, мотузочки. Це додатково, якщо ви захочете робити не по набору. Ну, наприклад, з цієї мотузочки її в наборі не було, її треба десь дістати. Або, наприклад, ось цієї. Тому що за набором це пропонують виконувати просто фетром, таким прямокутним фетриком. Ось так. Перед початком роботи обов'язково фетр весь треба відпарити, тому що ось ці заломи, якщо цього не зробити, їх буде видно на готовій роботі. Я відпарюю з вивороту на рушничку. Невеличку температуру, має все бути рівненьке. Із того, що ще потрібно для цих наборів, це тканина для підкладки. Її також в наборі немає.
В наборі йде ось цей, ну, з цієї сторони буде фетр, на який все пришивається, і просто такий от білий, там, чи, я не знаю, там якогось там молочного буде кольору. І якщо без цієї підкладної тканини, то тут будуть видні всі стібочки, всі ниточки, ну, тобто вона буде не дуже охайною, це по-перше. А по-друге, що якщо використовувати мішечки за призначенням, ви сюди будете класти подарунки, то без цієї тканинки ось ці шви треба буде робити набагато ширшими, щоб укріпити ці два шари фетру. У мене вони такі тонесенькі-тонесенькі я робила, бачите, їх практично не видно. Тому що основне навантаження на цю тканину лягає. Бачите, така. Це, мабуть, і все по цим наборам. Буду показувати етапи цієї пташечки. Дуже, дуже гарний такий дизайн. На все добре, зустрінемося.